Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дарина, і я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі двадцять третього лютого ясна погода спостеріга-, спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс один, а вночі дев'ять градусів морозу. На Тернопільщині двадцять третього лютого хмар на небі не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі одинадцять градусів морозу. Всім гарного дня і ясної погоди!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.